Володя єдиний випускник політичного училища, який випустився, <coughs> вибачте, який випустився з політичного училища не комуністом. У Володі не було семи кольорів. У нього був чорний і білий. І в те, що він вірив, він вірив свято і безповоротно. Він був самим активним борцем із всіх випускників нашого училища і переконував тих наших товаришів, з якими ми училися, переконував їх в правоті України, і в ньому це вдалося. Світла пам'ять нашому другу. Нехай земля йому буде пухом.
Могу сказать, что Владимир Иванович был всегда хорошим офицером, всегда личным примером показывал, как нужно идти вперед, зачем и с какими мыслями нужно идти вперед. И он всегда так делал, он всегда поступал правильно, грамотно. У него всегда было что ответить как другому солдату, так и другому офицеру. Мы очень скучаем за ним. Извините.
Які плачуть перед твоїм тілом. Дивишся на свою дружину, доньку, на своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював за Україну, за територіальну цілісність нашої держави, за святу справу. Дивишся на своїх побратимів, свободівців, з якими ми пройшли разом Майдан. І багато з нас зараз на фронті. І ти просиш, напевно, одного, щоб ми тут, на землі, молилися за упокій твоєї душі, а ти будеш там, на горі, ближче до Господа. Молитися і просити за Україну, просити за те, щоб та війна, війна з одвічним ворогом якнайшвидше закінчилася, закінчилася миром і нашою перемогою. Для нас ти був завжди прикладом. Ти був прикладом мужності, відваги, ти був прикладом патріотизму. Друже, ти був справжнім націоналістом. Ти любив свою землю, ти вмів віддати пошану своїм рідним, і ти знав, як треба захистити своїм тілом своїх побратимів.
Життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх.
Господи, де всі святі Твої спочивають. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.